З якого пальця висмоктані санкції проти Петра Порошенка? Порошенко із Медведчуком розкладав, розкрадали мільярди. Той, хто реально працював на партію регіонів, сидить сьогодні в кріслі президента. Квартал дев'яносто п'ять – офіційний постачальник гумору для Януковича. Фільми, серіали, касові збори – все працювало в Москві, коли на Донбасі вже гинули українські солдати. Вітаю, друзі! Чергова важка тема. З якого пальця висмоктані санкції проти Петра Порошенка? Санкції проти Петра Порошенка – це не просто нонсенс. Це момент, коли навіть пальці, з яких це висмоктали, мають вимагати компенсації за моральну шкоду. тринадцятого жовтня Верховний суд України збирається розглянути документ під грифом Де Ес Ка для службового користування. Той самий документ, де Держфінмоніторинг спробував написати детектив про те, як Порошенко із Медведчуком розкрадали мільярди. Але сюжет не вдався, вийшла мильна опера для внутрішнього користування Офісу президента. Водевільна тема, яка єдина, мабуть, зрозуміла Зеленському і його оточенню. Перша тема. Партія регіонів «Хто кому регіон?». Почнемо з головного абсурду. В документі написано, що Порошенко був засновником партії регіонів. Браво, це новий рівень фантастики. Якби в офісі Зеленського писали історію України, то, мабуть, ще й Грушевський у них би був продюсером дев'яносто п'ятого кварталу. Реальність нудніша. Партію регіонів створили у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році зовсім інші люди. Азаров, Рибак, Янукович. Наскільки я пригадую, вона, по-моєму, тоді називалася Партія регіонального розвитку. Порошенко в той час заснував «Солідарність», власну політичну партію, яка пізніше стала частиною нашої країни. Так от, коли «Солідарність» входила в блок «Наша Україна», я з Петром Порошенком гризся дуже жорстко. Там просто доходило ледь не до рукоприкладства. Але дійсно була, був випадок, коли Петро Порошенко, як запрошений, а тоді була традиція запрошувати на з'їзди партій представників інших партій.
Так от, дійсно, Порошенко був на з'їзді партії регіонів. Але він був гостем з'їзду, а не е, засновником. І от найцікавіше, той, хто реально працював на партію регіонів, сидить сьогодні в кріслі президента. Якщо хтось забув, що партія «Слуга народу» – це молодіжка партії регіонів, то нагадую, нагадую, номер один виборчого списку партії «Слуга народу» був Дмитро Разумков, який був фактичним керівником молодіжки партії регіонів. Хоча формально молодший Янукович очолював цю молодіжку. Так от, квартал дев'яносто п'ять – офіційний постачальник гумору для Януковича, для виборчих, так би мовити, і пропагандивних заходів. Їздили на корпоративи, жартували про Ющенка, Тимошенко, але жодного кривого словечка про Віктора Федоровича. А що ж такое? Бо тоді сміятися із хазяїна було небезпечно. А зараз цей самий колишній корпоративний артист розповідає нам, хто з ким партнер у кейсі. Кейс простий. У Порошенка мрія, у Зеленського мрія два нуль, тільки без двигунів і без совісті. Міф другий про російські фабрики. Наступна казочка про російські активи. Мовляв, Порошенко мав бізнес у Росії та Криму. Ну, постановка та Криму дуже дивна, бо, по-перше, Крим – це територія України, окупована, правда. І в Криму дійсно у Порошенка був Севастопольський морський завод, який окупували буквально в перші два тижні захоплення Криму. Ну що ж, а фабрика «Рошен» у Липецьку справді існувала до дві тисячі шістнадцятого року. Після початку війни її закрили. А Севморзавод у Криму, як я вже говорив, націоналізували окупанти майже миттєво. Тобто у фінмоніторингу Порошенка карають за те, що він втратив власність через російську агресію. Логіка гідна стендапу на Банковій. І тут саркастичний бонус. Коли Порошенко закривав свої Росі... активи в Росії, Зеленський заробляв там тринадцять мільйонів доларів на кінопродюсінгу. Фільми, серіали, касові збори – все працювало в Москві, коли на Донбасі вже гинули українські солдати. От і виходить, Рошен воює, а квартал заробляє з російського бюджету. Причому заробляє, обпльовуючи українство з голови до ніг, українську культуру, українську мову, українську ідентичність.
Сюжетик третій. Вугільна справа або хто крав тепло з батарей. Третє звинувачення – легендарна вугільна справа. Фінмоніторинг зображує її як спробу торгівлі з ел де ен ер. Але є нюанс. У дві тисячі чотирнадцятому році Україні потрібно було рятувати опалювальний сезон. Вугілля постачали з українських шахт, які фізично стояли на окупованій території, але юридично працювали під українською юрисдикцією. Гроші йшли на зарплати шахтарям, а не Де Ен Ер. До речі, гривнею платили, тобто всі операції відбувалися в гривні, якщо хтось забув. Завдяки цьому люди мали тепло, а держава час для переобладнання ТЕС та інші типи вугілля. Якраз е, антрацитні е, вугілля були все менш доступні, і Україна переходила на газову групу, по-моєму, це називається вугілля. Але питання ж в іншому. Якщо не дати було робочі місця шахтарям, то ці шахтарі могли бути легко завербовані е, власне російською пропагандою, російськими грошима і кинути на війну з Україною. Про це хтось думав взагалі чи не думав? Ну і що ж, якщо це злочин з вугіллям, тоді треба судити всіх, хто у дві тисячі чотирнадцятому році не замерз, бо вони, бо споживання цієї теплоенергії, на думку слідства, також є злочином. Ну і вручити Зеленському орден Крига ідеології. Скляний, гирю скляну. Далі, ще один міф. Харківські угоди – фанфік для юристів. Це ще одне викриття. Нібито Порошенко готував Харківські угоди. Це вже не правовий документ, це літературна творчість. Якби не було так сумно, можна було б видати під серіалом «Слідство ведуть тупаки або сліпі». Факти прості. Порошенко був у складі нашої України і публічно виступав проти базування флоту Ер Еф у Севастополі. Харківські угоди у дві тисячі десятому році готували зовсім інші персонажі – Азаров, Лавров і Медведєв. Власне, правовий супровід цієї всієї зради робив хто? Андрій Портнов. Андрій Портнов. І чомусь Портнов до свого зникнення залишався головним юридичним радником Банкової. А що ж такое, хлопці? Що ж, де ж у вас зрада, а де не зрада? Якщо вже говорити про попередників, то хай фінмоніторинг розслідує, чому саме при Януковичі Зеленський мав таку безмежну кількість корпоративів і страшно дорогущих. Там без п'ятдесяти тисяч доларів не підходь було.
Ну, п'ята історія, це, це ще смішніше, Новінський. Подарунок Януковичу від майбутнього президента. Звинувачення номер п'ять. Порошенко, мовляв, порадив надати громадянство Новінському. Порадив надати? Так, у дві тисячі дванадцятому році, коли Порошенко був міністром економіки, він підписав рекомендаційний документ абсолютно в рамках процедури. Але тоді Новінський був великим інвестором у суднобудування, а не святим бізнесменом Московського патріархату. І, до речі, в агропереробку також Новінський вклався, і бренди його е, компаній, вони стояли на всіх полицях українських магазинів, продукція його компаній. Парадокс в тому, що через десять років саме Зеленський просив того самого Новінського допомогти організувати переговори з російською, з російською стороною. А де ж, де ж тоді істина? Де тоді інтерес? І от де справжній партнер у кейсі. Новінський, який фактично взяв на себе фінансування Київського, Київської митрополії У П Ц М П, став прямим контактером Банкової з Росією. Це факт. Але потім трапився переляк і невдачка. Ну і Новінський нормально опинився в Швейцарії, уже в статусі диякона Московської церкви. Але комедія в іншому. Комедія в тому, що всі роки війни У П Ц М П водить хороводи від Кам'янця-Подільського до Почаєва, збирає величезні маси людей. І на чиї це гроші відбувається? І хто політично дахує всі ці походи? Та той самий Новінський під час війни. Ви бачили, щоб е, Православна церква України або У Г К Ц вчиняли такі безмежно масові заходи на тиждень, коли потребувалося мінімум батальйон поліції для супроводу цього дійства? Отака от комедійка. Ось ми підходимо до головного питання. Хто і навіщо це робить? Чому ж треба було вигадати ці санкції? Тому що справжніх корупційних справ проти Порошенка немає. Були б, були б зачіпки, його б вже давно запакували. Так сьомий рік Зеленський б'ється лобом об Порошенка. Нагадаю, що Петро по-грецьки, Петрос, це скеля.
Так от, Зеленський лупить лобешником у Петроса, розбив уже все чоло, але нічого не виходить. Є лише страх, страх перед тим, хто не підконтрольний. Зеленський боїться не Порошенка як політика, а Порошенка як нагадування про державу, де ще хтось думав, аналізував, мислив. Тому санкція – це не покарання, це інструмент приниження. Де Бе Ер, Фінмоніторинг, Ес Бе У – усе перетворено в політичний хор, який співає «Все пропало, но виноват Порошенко». Фіналізуємо. Іронічна епітафія. У цій країні можна накласти санкції за логіку, бо логіка – це те, що заважає їм вірити у власні байки. Вже якщо вірити фінмоніторингу, Порошенко, засновник партії регіонів, автор Харківських угод, спонсор Януковича, власник Кремля і натхненник Новінського. А Зеленський випадкова жертва всесвітньої змови шоколадного блоку НАТО. Друзі, у цій історії санкції висмоктані не з пальця. З пальця можна висмоктати кров, але не дурість. Це було висмоктано з тієї частини, де у Банкової має бути совість. А як казала, гласила стара солдатська істина, у них на тому місці, де совість, член виріс. Отака гірка правда. Так що думайте. Дякую.